Не знаю, хто як, але я можу їсти сінабони цілий рік. Це смачні, повітряні, масляні булочки з корицею, змащені ніжною приніжною сирною помадкою. А сьогодні ще й политі карамельним соусом та мають на горі горішки пекан. Справжня райська насолода від кулінарії прямо вдома, доступна кожному. Пару слів про тісто. Воно виходить м'яке, масляне, повітряне, аж невагоме, не сухе, але й не гливке, не тверде, не крихке. Словом, дуже затишне, вам дуже сподобається. Якщо вас злакомила така випічка, то кладіть лайк, підписуйтесь на канал та записуйте рецепт. Змішуємо 135 мл молока та 40 г цукру, туди ж одне яйце та один пакетик сухих дріжджів, це 7 грамів. Молоко та яйце можна брати як з холодильника, так і кімнатної температури. Якщо з холодильника, то тісто буде рости 2 години. Якщо молоко та яйце теплі, то зростатиме тільки 1 годину. До великої миски насипаємо 300 г борошна та дрібку солі. Перемішуємо, вливаємо молоко та вимішуємо. Як тісто збереться купи, додаємо 115 г м'якого масла та вимішуємо до однорідності 5 хвилин. Можна й 10 хвилин, так тісто буде м'якшим. Тісто виходить дуже-дуже ніжним і практично не липне до рук. Борошном не забивайте. Накриваємо фольгою чи плівкою та залишаємо зростати мінімум на годину або на 2 години, якщо продукти були холодними. Як тісто виросте, то притрушуємо його борошном, викладаємо на поверхню, злегка притрушуємо та хвилинку вимішуємо. Знову притрушуємо та розкатуємо до прямокутника або квадрата. Це не має великого значення. Пензликом намащуємо на тісто 50 грамів м'якого масла. Для начинки 50 грамів цукру змішуємо з 2 або навіть з 3 чайними ложками кориці. Посипаємо зверху. Далі можна закрутити все в рулет та нарізати ниткою, як я і зробила з гарбузовими сінабонами чи соленими й дуже смачними піцабонами. Рецепти вже є на каналі, залишу посилання в описі. А можна одразу розрізати тісто ножем на 9 полосок. І той, і той метод працює прекрасно, просто хотіла вам показати обидва. Викладаємо сінабони у форму, змащену маслом та з папером на дні. Можна використовувати форму будь-якої форми. Залишаємо між булочками маленьку відстань. Накриваємо плівкою та залишаємо зростати 45 хвилин. Мій секрет успіху з дріжджовим тістом полягає в тому, що кладу пектися виріб тільки тоді, коли він сирим вже нагадує пишність майже спеченого. Випікаємо 25-30 хвилин при температурі 180 градусів. Ось такі рум'яні, пишні та фантастично запашні виходять сінабони. Вдома буквально пливе густий аромат кориці, цукру та масла. Він заходить до кожної кімнати і перетворює нашу оселю на пекарню чи кафе зі свіжою випічкою. Залишаємо на решітці на 10 хвилин, а тим часом робимо сирну помадку. Змішуємо 125 грамів м'якого сиру типу Філадельфія, 30 грамів цукрової пудри та 15 мл молока. Отримуємо ніжну-ніжну помадку. Ложкою накладаємо її поверх сінабонів та розмащуємо по всій площині. Ось тут вже маємо шедевр всіх шедеврів – домашні запашні Теплі сінабони з сирним вершечком, але можемо піти на ще вищий рівень насолоди. Додаємо карамельний соус настільки щедро, наскільки це дозволяє наша гурманна совість. І здавалося б, куди ще далі, але посипаємо зверху горішками пекан і просто відлітаємо в космос на планету найвищого смаку. Ну, по-перше, це так красиво, що очі все з'їли. По-друге, це такий аромат, що стримуватися неможливо. І по-третє, слів більше не потрібно. Їм і насолоджуюся. Як каже один мій знайомий, сінабони – це суцільна гастрономічна розпуста. Байдуже, що карамель липне до рук, а помадка пообмащувала обличчя. Кусаю серцевинку сінабона і з задоволенням раджу вам спекти таку розпусту вдома. Вдома все значно смачніше.